У перші дні Великого посту у дві тисячі двадцять третьому році Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій прочитав Великий покаянний канон у чотирьох монастирях Києва. Згідно з церковним уставом, Великий канон преподобного Андрія Критського читається під час повечір'я у понеділок, вівторок, середу та четвер першого тижня Великого посту. Святий Андрій є автором початкового тексту канону, але до його створення доклали зусиль ще декілька християнських письменників. Великим канон названий і за незвичайну для його жанру об'ємність близько двохсот п'ятдесяти тропарів, і за поетичну досконалість, богословську висоту і зворушливість зображених почуттів. Основний текст Великого канону був написаний преподобним Андрієм незадовго до смерті і виражав його власні покаянні думки. В одних тропарях канону звучить прямий заклик до покаяння, іноді як звернення до власної душі, іноді від особи самого Бога. Інші тропарі наводять приклади зі Святого Письма про гріх та покаяння. Великий канон містить найважливіші біблійні образи, як правило, відповідно до хронології. Більшість із них присвячені Старому Завіту. Церква не випадково постановила розпочинати Великий піст саме цим каноном. Його життєві слова і багатство біблійних прикладів налаштовують вірних на покаяння, зміну життя, а це і є основним завданням посту. двадцять сьомого лютого, у понеділок першої седмиці Великого посту, предстоятель очолив Велике повечір'я з читанням покаянного канону у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського у Києво-Печерській лаврі. Завершивши читання канону, блаженніший владика розповів пастві про те, як і для чого піст був встановлений Богом ще в раю.
Пошел Спаситель на высокую гору, показал ему все царства мира в мгновение ока.
Архіпастир нагадав, що приклад посту показав нам сам Господь наш Ісус Христос, коли молився в пустелі сорок днів і сорок ночей, а потім здолав три спокуси диявола.
И говорит Спаситель: если ты поклонишься мне, все тебе отдам. Господь сказал ему, что
Предстоятель звернув увагу слухачів на те, що Господь відбивав ці спокуси, цитуючи Святе Письмо.
Богу, Господу Богу твоему поклоняйся и единому служи. То есть Господь поразил дьявола словами из священных писаний, словами закона Божия. И мы, совершая постное течение, мы должны стараться молиться, должны стараться читать Евангелие, читать Псалтирь, ну, другие святые книги, и оттуда поучаться тем мыслям, которые мы поражаем дьявола, который не хочет, чтобы человек постился. Он не хочет, чтобы человек стал лучшим. Он хочет, чтобы человек погиб вместе с ним.
У другий день Великого посту блаженніший митрополит Онуфрій продовжив читання Великого покаянного канону у Свято-Покровському жіночому монастирі Києва. У Миколаївському соборі обителі з архіпастирем молились ігуменя Калісфенія, насельниці та парафіяни монастиря. За богослужінням співали сестри обителі. Третю частину Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського блаженніший владика прочитав першого березня за вечірнім богослужінням у Свято-Вознесенському Флорівському монастирі столиці. Зі своїм архіпастирем за великим повечір'ям молилася настоятелька обителі ігуменя Євлампія, насельниці монастиря та віряни. Богослужбові піснеспіви виконував сестринський хор обителі. У четвер першої седмиці Великого посту предстоятель завершив читання покаянного канону у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. За богослужінням молилась ігуменя Єлисавета та сестри обителі.
Силам да будут ми слезы моя, Владыко Господи, да умы я зеницы сердца, и вижду Тя умно, света превечна.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.